І вашій увазі, друзі, пральні машини, які себе дуже чудово зарекомендували за великий період часу. З ними немає ніяких проблем, сервісні центри їх беруть на обслуговування і навчилися їх ремонтувати. Це, як ви вже зрозуміли, ось такі Samsung дев'ятнадцятих-двадцятих років, є трішки старші, але в дуже гарному технічному та візуальному стані. По корпус, по корпусу немає ніяких зауважень, рівненький, без, без подряпин, вм'ятин та чогось іншого. Ось такий гарний чорний люк, інформативний дисплей, тисяча чотириста обертів, велика кількість різних програм. Я думаю, що задовільні, задовільнить кожного покупця. Є різний модельний ряд цих пральних машин на сім кілограмів завантаження білизни. Є в нас навіть з двома двигунами, де один двигун крутить ось цю частину барабана, інший двигун інверторний крутить іншу частину барабана. Як ви бачите, модельний ряд Samsung, великий-великий асортимент і, саме головне, доступна ціна. Якщо ми будемо говорити про якість, звичайно, що якість Samsung не зрівняється з ось цією відомою фамілією серії дабл ю один, тому що там зовсім інакша цінова політика. А Samsung – це, друзі, народний бренд пральних машин, який, як вже я <clears throat> вам на початку розповідав, чудово все зарекомендував. десять років гарантії дає завод-виробник на двигуни, але двигуни тут з ладу не виходять. Є, звичайно, тут інші проблеми. Ми вже навчилися з ними боротися, і вони працюють вірою і правдою довгий період часу. Кого зацікавить, є великий асортимент Samsung по більш доступним цінам. Звичайно, що вони будуть дешевше коштувати, ніж ось такі пральні машинки, але по якості з ось такими пральними машинками вони не зрівняються. Тому, кого зацікавить дана пральна машинка, є вона в наявності, в чудовому стані, надаємо на неї гарантію, відправляємо новою почтою. Кого зацікавить, пишіть, проконсультуємо, знімемо більше контенту для вас, якщо вам це цікаво.